Не знаєте, куди відправити своє чадо, щоб трохи відпочити? Вихід знайдено. Дитячі кулінарні курси. І корисно, і смачно. Тут дітей змалку привчають до того, що куховарити цікаво. Батькам сюди вхід заборонений.
Когда ребенок самостоятельно готовит себе, он начинает есть и овощи, и мясо, которое раньше не ел, и все ему нравится начинает. И идея в том, чтобы ребенок кушал, не любил гамбургеры, а любил запеканки овощные.
Приймають на кулінарні курси малечу від двох років. Щоправда, аби постійно активізувати увагу дітлахів, доводиться вигадувати цікаві історії і ставитися до них як до дорослих. Приміром, щоразу заняття починаються із захопливих розповідей про головні страви у тій чи іншій країні. Наглядають за маленькими кухарями ретельно, адже їм і ножі довіряють, хоч і не гострі, і міксери у руки дають.
Готовить немножко.
А что ты любишь готовить? Самое любимое твое что?
Соки суши.
Вартість одного заняття – двісті п'ятдесят гривень. Батьки задоволені. Кажуть, діти і вдома готують залюбки. Завдяки ігровому підходу не вважають готування їжі набридливим хатнім обов'язком.